Пане Зоряне, да, ви сьогодні казали, що будете жорсткі заходи вживати стосовно тих, ну, в тому числі працівників міліції, які, можливо, вчиняють неправомочні дії. А скажіть, будь ласка, якщо виявиться, що цей, ну, так званий постраждалий працівник міліції умисно перебільшує ступінь своєї травми, щоб розпочати кримінальне переслідування депутата до міської ради від однієї з демократичних партій, які будуть вжиті заходи до нього і, можливо, до пана В'ячеслава, який відмовляється зараз бачити ту іншу точку зору, яка спростовує слова цього.
Я думаю, що буде... Ви знаєте, по-перше, пан В'ячеслав, наскільки я почув, нічого не спростовував, а, а говорив по факту відкриття а, безпосередньо там кримінальної справи чи провадження.
Провадження.
Тому я думаю, що у відповідності до проведення слідчих дій буде дана належна оцінка, якщо там будуть виявлені а, факти а, з боку працівника міліції, то думаю, що пан В'ячеслав буде перший, хто його а, покарає. Тому тут, знаєте, ми любимо давати оцінку заздалегідь. Все ж буде перевірено, я переконаний в тому, що жодних питань нема. Тим більш у генерала Аброськіна достатньо жорстка позиція по відношенню в першу чергу до своїх працівників. Повірте, я знаю, ви не все бачите і чуєте, і я знаю а, його ставлення до тих, хто, а, м'яко кажучи, недостойно виконує свої посадові повноваження. Я це неодноразово бачив і чув.
Тобто, ну, ми, ми можемо бути впевненими, що якщо це, ну, трошки неправомірні дії з боку правоохоронних органів, то ці люди не будуть працювати.
Я тут уже В'ячеслав Васильович
Ну, це, да, це, це до пана В'ячеслава запитання.
Я же сказал, что проводится соответствующая проверка, и действиям работника милиции будет дана правовая оценка. То, что касается данного факта, это к- будет рассматриваться в да- в рамках криминального производства. Если у одной или второй стороны могут возникнуть какие-то вопросы и несогласия, есть у нас прокуратура, которая работает, и есть у этого уголовного производства будет процессуальный руководитель, руководитель, который будет надзирать.
процесуальний керівник.
Кандидату в депутати міської ради від «Батьківщини» інкримінують частину другу статті триста сорок п'ятої умисне завдання тілесних ушкоджень працівнику міліції при виконанні обов'язків. Плюс, наскільки я знаю з наших джерел, кажуть, що працівник міліції оформив ушкодження середньої тяжкості. От просто сам момент цього інциденту, я хочу, щоб ви його подивились і прокоментували, як ви оцінюєте,
Да,
чи можна тут знайти, причому
такие вещи говорить. Ничего подобного.
момент Д Т П. Скаргу писав.
Ну, по-перше, зараз побачу, там переключився це трошки, збилося це.
Ну, у нас, у нас, да, у нас є повне відео, тобто, якщо вам цікаво, ми можемо, ну, камера не виключалась взагалі. А, заяву написала оця людина.
Чесно, мені не цікаво, бо мені є чим займатися.
Да. Я, я, я розумію, питання в тому, що це, чи це політичне переслідування, чи а, відбулося.
Так що, так що це? Що відбулося?
От, оцей працівник міліції написав заяву про те, що його збили, він зазнав тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
А, внаслідок цього Д Т П. А, питання в тому, чи як це можна кваліфікувати, чи це політичне переслідування, чи це не- недбалість, чи
Ну, я абсолютно, ну, я, ну давайте я цю дурню не хочу е, слухати. Ви знаєте, по-перше, я нічого не від, при всій повазі до вас, я нічого на відео не побачив. Я не знаю, що писав цей керівник. Я приїхав сюди кілька годин тому і, на жаль, не маю фізичної можливості ознайомлюватися з такими, ну, в даній ситуації десь е, ситуаціями просто фізично.
Ну, ви ж розумієте, що да.
Тому що е, сьогодні, сьогодні е, в мене ін-, інші задачі.
Ситуація напружена, да, в місті, і всі на нервах.
Я вам обіцяю, що я з'ясую ще раз, зараз Аброськін відповів. Я не знаю, хто що писав, я не знаю, е, хто що говорив. Якщо є е, відповідна заява від людини, якщо є е, якісь правопорушення з боку е, працівників міліції, або якщо є недотримання, е, скажімо, або, е, як сказати, недостойне виконання своїх повноважень, то я переконаний, що ця оцінка буде дана, звичайно, при надходженні е, об'єктивної і, і правдивої інформації. Ну, а говорити про е, політичні репресії, ну, відверто кажучи, трошки, ну, несерйозно. Я, я просто насправді е, не, не знаю е, е, цієї ситуації, на відео нічого я не побачив. Ви хочете спитати, чи я побачив, е, що він отримав тілесні ушкодження? Ні, я не побачив, що він отримав тілесні ушкодження. А що стосується його якихось заяв, я просто про них нічого не знаю, тому що не можу знати.